Стоянка на трамвайних коліях заборонена. Так?
5 минут разрешена.
Каких п'ять?
Ну, мне для выгрузки надо где-то разгружать.
Я зрозумів. Будь ласка, предоставте свої документи, посвідчення водія і реєстраційне на автомобіль.
Вулицю Кибальчича сьогодні інспектували. Не пощастило декільком водіям, які не встигли сховатися у магазинах. Проте більшість відбулися легким переляком, тобто профілактичною бесідою.
З документами все гаразд.
Да.
Значить, Іван Васильович, на перший раз проводимо з вами профілактичну бесіду.
Спасибо.
О. Робимо усне попередження і щоб більше такого не повторялося.
Спасибо.
Порушення незначне, тому і відпускають, стверджують автоінспектори. Проте дієвіший метод інший.
Саме дієвий спосіб – це покарання у вигляді штрафу, як мінімум, тому що інакше водії можуть не зреагувати. Ця проблема в нас є трошки складна, причому складна не тільки в нашому Дніпровському районі, а й у всьому Києві, тому що в нас дуже мало місць для паркування.
Таксист Віктор через стоянку на трамвайній колії заплатить до бюджету 255 гривень. Місць, де можна залишити авто, обмаль, скаржиться водій.
Що вас змусило сюди заїхати і припаркуватися?
Мені треба було на базар.
Саме через ринок утворюється велике скупчення автівок, розповідає пан Анатолій. Чоловік бідкається, що коли наша знімальна група приїжджала минулого разу, між працівниками ринку та місцевими зав'язалась суперечка. Тоді торговці пообіцяли помститися за звернення на телебачення. І за декілька днів у пана Анатолія розбили вікно автівки.
И вследствие этого мне вот машину уже, значит, выбили стекла. Вон машина стоит, значит, приехал домой. И все, тут же разбили стекло.
Цим випадком також зацікавилися у ДАІ, але визначити, хто саме розбив вікно, важко, бо немає свідків. Богдан Бур'яненко, Микола Ляшко, телеканал «Київ».